Студенти Українського католицького університету приїхали на Майдан з виставою. Вертеп, з яким юнаки обійшли Київ, не простий, а новаторський та з елементами сатири. Усі актори традиційного дійства перетворилися на сучасних, актуальних для суспільства персонажів.
Була також ідея, що ніби в такому сучасному образі зробити, але потім все ж таки ми вирішили, що краще в традиційному, але е, об, сам образ е, в сценарії відобразити якби сучасний.
Вертеп пройшовся центром міста і, звичайно, не обійшлося без колядок. Пісні лунали на вулицях та в будинках. Актори перевтілювались вмить. Зокрема, серед персонажів вертепу є дівчинка-студентка, яка відправилась на Євромайдан, розчарований в усьому перехожий, прем'єр Лихо та міністр Біда. Характерними рисами наповнились чорт та ірод. Усього понад двадцять персонажів.
Ми, депутати у чортячій раді, у чорних справах дуже є старанні, а головне – чорти недоторканні.
Деякі актори настільки вжилися в роль, що стали думати і про плани на майбутнє.
Спочатку тут ми завершимо, донесемо нашу вість, е, та бімбу занесемо у метро нарешті, е, а тоді будемо думати, от в мене є мій депутат, точніше мій е, міністр, міністр, десь сюди, міністр, міністр, та, е, і ми з ним, з, з ним підемо і в уряд, і в Верховну Раду. От нього є слова, що треба ще бабла, ще трошки того от, і тоді буде все супер.
Нам потім поможе.
Також студенти католицького університету завітали і до Київської міської держадміністрації, де зібрали чимало народу. Струни серця майданівців торкнула одна з найважливіших постатей львівського вертепу – Україна.
Переведіть мене через майдан. Я тут знайду доньку свою і сина, бо я душа, я мати їх єдина, я Україна.
Сама ж молода дівчина зізналася, що дуже хвилюється, виконуючи роль України.
Коли розказую цей вірш, серце випригує з грудей, відчуваю на собі дуже велику відповідальність.
Традиційна біблійна основа вертепу, дещо суспільно-політична, своєю актуальністю зацікавила глядачів не на жарт.
Студенти молодці, просто якби і вивчити якби це все, і на холоді розказати, це дуже цікаво.
Дуже красиво, від щирого серця. З таким чувством, з такою, ми дуже раді, що молодь зараз, молодь вся виступає.
Віроповчально людяний зміст.
Щедрик взагалі викликає неймовірний підйом енергії, фантастична річ. Ну і взагалі, коли люди з такою віддачею так щиро це роблять, це прекрасно.
Відігравши виставу, студенти зв'язалися з рідним містом Львів і у скайпі переспівувались колядками. Ну а після виступу на Хрещатику хутко у церкву Василія Великого. Дорогою співали.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю,
В храмі вертеп ще раз відіграв біблійну виставу. Ірод та військо покаялись перед Україною, усвідомивши свої гріхи перед нею. Так закінчується вертеп.
Він не тільки показує цей конфлікт, який відбувається в суспільстві, але він також показує певну таку перспективу, як з цього конфлікту вийти, як прийти до примирення.
Самі студенти, говорячи про свій виступ, зізнаються, що не могли уникнути тих подій, що відбуваються в Україні, зокрема на Майдані. Вертеп має філософський дух та несе ті основні повідомлення, які зараз потрібні нашій країні. Юлія Зоран, Денис Фурдин, Zhyve TV.